Першим заняттям намалювала спочатку кота. Це дракон Хаку, він білого кольору, і він і так зображають богов ріки в Китаї і в Японії. А це дракон Прані, це дракон Кумандри. Я мрію про те, щоб закінчилась війна і ми поїхали на море.
Стурбованість, свої якісь переконання, свої, своє бачення життя в своїх малюнках. Побачивши рекламку в Фейсбуці, що буде виставка першої, перша виставка моєї учениці, я не змогла пройти мимо і обов'язково запропонувала всім дітям нашого класу приєднатися і підтримати Русю. Діти з першого ж разу відразу відкликнулися, всі зібралися, а також приготували й подаруночок для неї. Знаючи, що Руся малює акриловими фарбами, ми сьогодні Русі подарували акрилові фарби, подарували пензлики для того, щоб вона продовжувала малювати своїх драконів.
І драконів.
Вона почала малювати драконів. І їх було вже так багато, що у мене з'явилася ідея зробити виставку саме до китайського Нового року. Учні школи беруть участь і у конкурсах, і у виставках. Ось, ну, останні там у нас дві учениці перші місця зайняли у всеукраїнських конкурсах до різдвяних і новорічних свят. Одна з учениць, вона також сьогодні тут була присутня, Аріна Порохня. Зараз її роботи беруть участь у виставці у Фінляндії. Це одна із жовтоводських моїх подруг Катерина Багдасарян, вона зараз перебуває у Фінляндії, і вона допомогла нам, організувала виставку там моїх робіт, і також от роботи учениці також беруть там зараз участь.
Починаю вже. У мене є, я прям можу окремо дати інтерв'ю про е, чайні легенди, які мені люди приходять розка- розказувати. У мене прям, ну, це.
Коли-небудь такий чай такої форми?
Ні. Ні. Я не бачив.
Ну, виглядає як перлинки, да?
Як рубіж.
Що він у нас називається жасмінові перли дракона, то він і Більш за все на світі я люблю чай своїх друзів і пити з ними чай. Я дуже далека від думки, пригощайтесь чаєм. Дуже далека від думки, що ми будемо пити чай отак, тому що у нас є певний ритм життя, у нас є певні звички, наші рецептори звикли до певного, ем, до певного порядку вкусів і смаків. Тому е, в мене є якби три уніфікованих побажання. По-перше, не заварювати чай кип'ятком. Ми до цього звикли. Ми кип'ятимо воду, але це радянська звичка від не дуже там очищеної води. Якщо зараз ми користуємося фільтрованою водою, то не треба її кип'ятити. Е, тому що при ем, кип'ячінні вигорає кисень, а кисень – це є основа всіх сполук корисних у чаю. Тому якщо кисень у цих сполуках не приймає участь, то нічого корисного ми з чаю не отримаємо. Для зелених чаїв це критично, тому що якщо залити зелений чай кип'ятком, він буде гірчити. Люди кажуть, що я не люблю зелений чай, того що він гірчить. А ви просто заварили його кип'ятком. Якщо його не заварювати кип'ятком, у нього буде такий смак. По-друге, є ще теж певна така, певний міф, який люди вірять, що чорний чай їх якось бадьорить, того що із-за кольору. Ні, насправді чорний чай заспокоює, а зелений бадьорить. Тому чорний ми п'ємо ввечері, зелений ми п'ємо е, вранці. Улуни, те, що ми е, між зеленим та чорним, ми п'ємо на протязі всього дня. І третє побажання в мене буде таке трошки егоїстичне: не купувати чай у супермаркетах, тому що засіб його транспортировки, хранення і е, сама природа сировини, вона не передбачає якісне сир'йо. Е, на жаль, чи на щастя, якісний чай можна придбати у спеціалізованих магазинах і крамницях. От і все, три правила. Не кип'ятка, змінити сам порядок вживання чаю і купувати якісну сировину, якісний чай, бажано ще й з консультацією майстра або кваліфікованого продавця.